Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся Тобі, Господь Боже, і ми молимося, Господи, Тобі, щоб цей день був наповнений Твоїми змінами, Твоїм захистом, Господь, і Твоїм звільненням, Господь, нас від ворогів. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була зеленою країною і не було червоної країни, Боже Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були вирішені ці питання, Господь, щоб прийшов мир в Україну, Боже. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників, Господь. Захищай їх, Боже, оберігай їх, Боже, Господь. В своїх руках тримай в долонях, Боже. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відчув це над собі, Твою присутність, Твою любов, Твій захист, Господь. Боже, роби неможливе можливе, і нехай, Господь Боже, до Тебе приходять люди, каяться, моляться і стають іншими. Просимо, Господь Боже, Тебе мудрості для тій країні, щоб вона зрозуміла, що вона робить, і пішла, Боже, Господь Боже, з нашої країни, і не було в нас болю більше, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, за Духа Святого в кожному із нас. Я молюся, Господи, Тобі, щоб були відкриті і особисті стосунки з Тобою, Тато Небесний. Я молюся, Господи, Тобі, нехай прийде Твоя міць, Твої зміни в те, що, Господь, зараз відбувається в кожному із нас. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти торкався сердець людей, щоб вони були ревнісні по Тобі, щоб вони, Господь Боже, прийняли рішення у своєму житті. Я не хочу жити так, як раніше жив. Я хочу жити і чути голос Твій. Господь Боже, є така пісня «Життя не життя без Ісуса Христа». І я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен пережив Тебе, Боже Господь. Я молюся, Господи, Тобі, благослови день, наповни, Господь, своїми чудесами, своїм захистом.
Де б ми не перебували, Господь Боже, як ми би ми не молилися, Господь, в коридорі, на кухні, у ванні, Ти все одно, Господь, Ти все одно, Господь, чуєш наш голос. Ти хочеш, Господь Боже, особистих стосунків з Богом. Господь, нехай буде Твоя сила, Твій захист і Твій порятунок від будь-яких обставин. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.